Ваші долі перетнуться, бо спалахне кохання, і саме у нього, у короля Пентаклів. У когось це ваш чоловік, у когось це чоловік, який він до вас же прийде як король Пентаклів, як стабільний, як надійний, запропонує вам брак. Або у когось він прийде як чоловік чиєїсь іншої жінки. Таке теж може бути. І прийде, коли колесо фортуни перевернеться на інший бік. Тобто колесо фортуни. Ще ця карта може говорити про те, що у вас вже з ним були ці гойдалки. В тому плані, що ви вже з ним починали відносини і закінчували. І він захоче піти з вами на новий круг відносин. Так, але тепер він готовий вкладатися, бачите, ваші відносини. Причому вкладатися не тільки язиком,